Вітаю всіх, і дорослих, і малих. Сьогодні ми з вами будемо розучувати вірш Платона Воронько «Рідний край». Ми з вами з ним вже знайомились. Давайте його пригадаємо. Платон Воронько. Рідний край. Красивий, щедрий рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А тепер давайте з вами спробуємо разом повторити його. Спочатку ми назвемо автора вірша, а потім з вами назву. Платон Воронько. Рідний край. Красивий, щедрий рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Добре. Давайте ще разочок спробуємо. Платон Воронько. Рідний край. Красивий, щедрий рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Молодці! Сподіваюсь, що ви запам'ятали віршик. На цьому ми з вами прощаємось. До нових зустрічей!